Привіт! Ви на каналі Типової в'язальниці.
Мені прийшло трішки пряжі, в основному це YarnArt Jeans, на неї якраз і зробимо огляд сьогодні. Я буду в'язати цією пряжею вперше, тому що раніше я в'язала іграшки з плюшевої пряжі. Тому давайте разом знайомитись з цим видом пряжі. В неї склад 45% акрилу, 55% бавовни. Ниточка дуже якісна, не розкручується. Рекомендують в'язати спицями або гачком 3,5 мм. То я дослухалась рекомендацій і спробувала зв'язати зразок гачком 3,5 мм. Ось наш гачок 3,5 мм. А це зразочок. В'язати мені дуже сподобалось. Нитка лягає рівно, не розслоюється при в'язанні. Але є один недолік: зразок не дуже щільний, є відстані між стовпчиками. Для іграшки це не дуже добре. Тепер давайте розглянемо зразочок, зв'язаний гачком 2,5 мм. Він за розмірами трошки менший, але ця щільність мені вже подобається більше. Також в'яжеться просто, ниточка лягає рівно. Великий плюс цієї пряжі, що під час в'язання нитка не слоїться. Давайте я покажу одразу два зразочки і ми їх порівняємо між собою. Це наш зразочок, зв'язаний гачком 3,5 мм. Бачите, розмір більший, зазорчики між стовпчиками більші. І зразочок зв'язаний гачком 2,5 мм. Тому, в залежності від того, який виріб ви хочете зробити, ви обираєте розмір гачка. Я буду в'язати іграшку, тому мій вибір припадає на гачок 2,5 мм. Детальніше хочу показати кольори. Це 40-й номер, коричневий. Він в моєму виробі буде основний. Так, гірчиця, колір гірчиця, номер 84. Жовтий, номер 35. Ось такий дуже яскравий, класний.
І салатовий номер 58. Для мене він такий, знаєте, як неоновий, але назву має салатовий. Бежевий, 05 колір, дуже гарний. І вишневий номер 51, ось такий. Ще я отримала два таких моточки. Це Alize Softy. З них буде окрема іграшка зроблена. До речі, напишіть в коментарях, як думаєте, яка іграшка буде з Alize Softy, а яка іграшка буде з YarnArt Jeans. Підказочка: коричневий – це основний колір.
На сьогодні все. Я бажаю вам приємного в'язання і до зустрічі на моєму каналі.